Всім привіт! Основою роботи сімейного лікаря є лікування найпоширеніших захворювань. Однак сьогодні у нас буде хвороба, яка рідко трапляється в нашій практиці. Мова піде про панкреатит. Гіпердіагностика, неправильний підхід до лікування, а також величезна кількість упереджень підштовхнули нас, щоб відзняти вам це відео. Отож, 7 фактів про панкреатит. Поїхали! 7 фактів зараз будуть, але для початку варто пригадати анатомію. Наша підшлункова – це залоза у верхній частині живота. Основна її функція – вироботка панкреатичного соку. Це такий коктейль з ферментів. Потрапляючи в 12-палу кишку, він забезпечує основний процес травлення. Так, основний процес травлення у нас відбувається в тонкому кишківнику, а не в шлунку. Сама залоза має головку, тіло та хвіст. Виробляючи панкреатичний сік, вона його направляє по системі проток в основну протоку, що має назву Вірсунгова. Вона, в свою чергу, з'єднується з жовчними протоками і виходить в простір 12-палої кишки на фатерів сосочок. Отож, основна функція підшлункової залози – це перетравлення білків та жирів. Окрім того, залоза в своєму складі має такі цікаві утворення, як острівці Лангерганса.
Лангерганса. О.
До речі, острівець на латині інсуля. І як ви вже здогадалися, в них виробляється інсулін. Той самий, що потрібен нам для утилізації глюкози. Тому наша підшлункова орган не лише травної системи, а й ендокринної. Ще там виробляється соматостатин, глюкагон, але то таке. А тепер переходимо безпосередньо до 7 фактів. Факт номер 1. Основною причиною панкреатиту є алкоголь. Давайте зразу обмовимо, що таке захворювання, як панкреатит, буває гострим та хронічним. І в першому, і в другому випадку основною причиною, що його викликає, є алкоголь. Його частка при гострому панкреатиті становить 35-70%, а при хронічному аж 90%. Тому лікування будь-якого панкреатиту починається з повної, безальтернативної відмови від алкоголю. Іншою, другою по важливості причиною панкреатиту є жовчно-кам'яна хвороба, адже жовчні протоки та протоки підшлункової тісно з собою зв'язані. Її частка становить близько 30-40%. Інші причини більш рідкісні – це автоімунні захворювання, отруєння, порушення обміну речовин, операції та інше. Однак основною причиною все ж таки являється алкоголь. І в жодному разі не порушення харчування. Факт номер 2.
Гострий панкреатит – це гостра хірургічна патологія. Провідним симптомом гострого панкреатиту є виражений біль у верхній половині живота. Він досить характерні має ознаки, а ще супроводжується тошнотою, іноді блювотою. Окрім того, при гострому панкреатиті важливою ознакою є порушення загального стану. При гострому панкреатиті ми найбільше боїмося панкреонекрозу. Це явище, коли підшлункова залоза починає сама себе перетравлювати своїми ж ферментами. Це, в свою чергу, призводить до шоку та летального наслідку. Саме тому це захворювання потребує нагляду хірургів і навіть у легкій формі потребує стаціонарного лікування. Щодо лікування, то це спокій залозі, адекватне знеболення та масивна регідратаційна терапія. Тобто пацієнту вливають дуже багато рідини. І це саме той випадок, коли крапельниці дійсно виправдані. А де ж ферменти? Факт номер 3. При гострому панкреатиті категорично не можна ферментні препарати. Уявіть собі, що ваша підшлункова залоза сама себе перетравлює. Ні, не так. Уявіть собі, що на пилорамі пожежа, і замість того, щоб виносити звідти дерев'яний брус, його туди навпаки заносять. Ще раз, при нападі панкреатичного болю категорично протипоказані ферментні препарати.
Алло, це пожарка? Так, що у вас трапилось? Тут у мене з обігрівача дим валить і смердить плавленим пластиком. Ясно. Ну тоді візьміть каністру бензину і погасіть його.
Факт номер 4. Хронічний панкреатит по УЗД не ставлять. Дуже часто у наших пацієнтів на УЗД дослідженні знаходять дифузні зміни підшлункової залози. Хтось ще вдогонку пише УЗД ознаки хронічного панкреатиту. Запам'ятайте, УЗД – це метод дослідження, який має дуже низьку інформативність при хронічному панкреатиті і показує його лише на занедбаних стадіях, коли і так уже будуть виражені симптоми у вигляді діареї та схуднення. В такому випадку УЗД лише його підтвердить, однак не виявить. Закриваючи тему УЗД, ознакою хронічного панкреатиту є кальцинати. Наприклад, на КТ вони виглядають отак. Тобто, ще раз, якщо у вас є болі у верхній половині живота без інших симптомів, а на УЗД у вас знаходять дифузні зміни, у вас або нема панкреатиту, або ви потребуєте поглибленого обстеження. Щодо самої діагностики хронічного панкреатиту, то вона надзвичайно складна і іноді навіть для постановки діагнозу потребує госпіталізації пацієнту. Адже для цього потрібно здати величезний перелік аналізів, вони зараз у вас на екрані, і це дуже довгий і тернистий шлях. Основний меседж – хронічний панкреатит – це не випадкова знахідка на УЗД.
Факт номер 5. Ферментні препарати показані лише при хронічному панкреатиті. І то не завжди, лише за ознак зовнішньосекреторної недостатності. Тобто, внаслідок постійного запалення залоза атрофується, перестає виділяти ферменти, потрібні нам для травлення, як наслідок діарея, схуднення. І тоді ці ферменти потрібно давати ззовні. Дозування індивідуальне. Це приблизно 30-50 тисяч міжнародних одиниць по ліпазі на повноцінний прийом їжі. І важлива ремарка, все ж таки це не препарати, а біологічно активні добавки. Ще раз, ферменти категорично протипоказані при гострому панкреатиті і показані при хронічному панкреатиті лише за ознак недостатності залози. Факт номер 6. Хронічний панкреатит супроводжується діабетом. Згадуємо нашу анатомію і острівки підшлункової залози.
Назву згадувати не будемо.
Саме ті, що виробляють інсулін. Гормон потрібний нам для обміну глюкози. І абсолютно логічно, що коли тканина залози атрофується, вона менше виробляє інсуліну, відповідно розвивається вторинний цукровий діабет. Лікується він введенням інсуліну ззовні. Факт номер 7. Панкреатит – рідкісне захворювання, причому як і гострий, так і хронічний. Гострий, той, що є хірургічною патологією, зустрічається десь плюс-мінус 20 випадків на 100 тисяч населення. Що це значить? Якщо ви проживаєте в такому місті, наприклад, як Кам'янець-Подільський, то лише у 20 його мешканців протягом року буде встановлений цей діагноз. Щодо хронічного панкреатиту, то його поширеність приблизно 50 випадків на 100 тисяч населення. Тобто, якщо ви сімейний лікар, у вас 1800 декларантів, то є велика ймовірність, що у вас такий пацієнт буде один або його не буде взагалі. А така масова поширеність даного стану у нашого населення викликана гіпердіагностикою та неправильними підходами до встановлення цього діагнозу. До речі, саме по цій причині він не має окремої графи у класифікації ICPC-2. Як резюме, дифузні зміни на УЗД то не ознака хронічного панкреатиту. Панкреатит трапляється рідко, а все інше то гіпердіагностика. Ферментні препарати показані при хронічному панкреатиті як замісна терапія і протипоказані при гострому. А на цьому все. Ми знову повертаємось до вас з новими відео. Просимо вашої підтримки у вигляді вподобайок, коментарів та підписок. Всім більше доказової медицини. Па-па!
Сім фактів зараз буде, а сім фактів зараз будуть.
Всім привіт! Основою роботи сімейного лікаря є лікування найпоширеніших захворювань, які трапляються в нашій практиці.
Я сказав слово два рази "практика", і оце у нас буде. Давай. Пишемо.
Нахуй да. Пишемо. Пишемо трошки.
Тут у мене з обігрівача.